Ганс Крістіан Андерсен. Дикі лебеді. Читає Меланія. Далеко звідси, там, куди відлітають ластівки, коли у нас настає зима, жив король. У нього було одинадцять синів і одна дочка – Еліза. Одинадцять братів-принців ходили до школи з зірками на грудях і з шаблями при боці. Вони писали діамантовими грифелями на золотих дошках і все, що читали, знали на пам'ять. Сестричка Еліза сиділа на маленькому дзеркальному стільчику, і в неї була книжка, яка коштувала пів королівства. О, цим дітям було дуже добре, тільки недовго тривало це щастя. Їхній батько, що був королем великої країни, одружився вдруге з однією злою королевою, а вона не злюбила бідних дітей. Вони помітили це вже з першого дня. У палаці було велике свято, і діти гралися в гості. Але замість солодких пиріжків і печених яблук, які вони завжди одержували для цієї гри, мачуха дала їм самий пісок у чашці і сказала, що вони можуть уявити собі, ніби це ласощі. За тиждень вона віддала маленьку сестричку Елізу одним селянам і стільки набрехала королю про принців, що він не схотів і бачити їх. «Летіть світ за очі і самі піклуйтеся про себе», – сказала люта королева. «Летіть великими птахами без голосу». Але вона все ж таки не змогла зробити їм так погано, як хотіла, і вони обернулися в одинадцять прекрасних диких лебедів. З дивним криком вилетіли вони з вікон палацу і понеслися над парком і лісом. Це було на світанку. Вони прилетіли до хатинки селянина, де спала сестричка Еліза. Лебеді кружляли над дахом, витягували довгі шиї, били крилами, але ніхто не почув і не побачив їх. І вони знялися знову вгору, високо до хмар і полетіли далеко-далеко. Лебеді летіли понад великим темним лісом, що тягся аж до моря. Бідна, маленька Еліза прокинулась у хатинці селянина і почала гратися зеленим листочком. Інших іграшок вона не мала. Вона проткнула дірочку в листочку і визирала крізь неї на сонце. І їй здавалося, ніби на неї дивляться ясні очі братів. А коли тепле сонячне проміння падало на її щічку, вона думала, що це брати її.
Sample complete. Ready to continue?